В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Дорогі мої діти, мої випускники, роки навчання в початковій школі швидко минули. Але це було ніби вчора я до вас прийшла в ваш клас, і мене зустріли поглядом оченята моїх хлопців. Цілий клас хлопців, і нас тільки четверо дівчат.
З того моменту, коли десь там у якомусь початковому класі на перерві зауважила, як коли інші учні грають в м'яча, а ви грали у шахи. Той факт настільки вразив мене, що завжди знала, з вас будуть великі люди.
Любі мої діточки, вітаю вас із закінченням школи. Сьогодні ви зробили важливий крок у своєму житті. Від безтурботного життя ви переступили у більш відповідальний свій життєвий шлях. Бажаю вам гарно здати З Н О, поступити у вищий навчальний заклад той, який ви собі умріяли. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху. Нехай на життєвому шляху завжди вас супроводжує вірні, щирі друзі. Не забувайте один одного, пам'ятайте про школу. Як кажуть, в добру путь!
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Дорогі випускники, я хочу, щоб ви були здорові і чемні.
Дякую всім вчителям, батькам і нашому дружньому класу за ті одинадцять класних років.
Будь ласка,
А Шевченку?
І Шевченку.
Багато дівчат мріють бути в чоловічій компанії, але тільки одній мені так пощастило.
Було багато інтересних, інтересних моментів, було багато печалі. Чому треба сказати тих, кого вже з нами нема. Я надіюсь, що лишається подяку сьогодні останній дзвоник. Я дякую цьому колективу, з яким провів одинадцять років. Все.
В першу чергу я хочу подякувати всім нашим вчителям, які терпіли всі наші знущання над ними, всі наші смішки на уроках. І також я хочу подякувати своїм однокласникам, які допомагали завжди, підтримували мене і кожного з нас.
Наш клас, хоч і семи хлопців, але дуже дружній. Одна дівчина, але ніхто ні з ким не знущався. Ми завжди вміли поговорити і на релігійні теми, і на різні інші теми, побутові. Також ми могли всіх підтримати, в біді допомогти.
Коротше, чуєте ваші вибори, давайте.
Ну, я дякую Шевченку за ті вірші, які я вчив, і, і, і не пам'ятаю, і, ну, і так, здавав їх на шість, на сім. Але то таке, знаєш, дякую тобі.
За те, що контрольні списували, вибачайте. Або і не вибачайте.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Випуск дві тисячі шістнадцятого!